Доброго дня, з вами я, Артем, канал ЗООКУЛ. Сьогодні поговоримо на таку тему: ринок збуту, ну то що ринок збуту. У вас є продукція, той самий австралійський рак товарного розміру. Товарний розмір, само собою, я, ну, вважаю, що від 50 грам, не менше. Але якщо є і великі особі, то ви, наприклад, не знаєте, куди його здати або продати. Ми не підписуємо ніякі договори за викуп. Якщо у вас є, ми з радістю з вами домовимось, ми можемо у вас купити. Основне питання — ціна. Є різні, скажімо так, різні у мене замовники кінцеві. Хтось шукає подешевше, хтось може собі дозволити дорожче. Тому, коли клієнт набирає і каже: "Доброго дня, у мене там є 3, 5, 10 кілограмів австралійського рака", ми можемо ціну формувати індивідуально. Тобто стандартного прайсу якогось у нас не існує. Одна людина виростила 5 кілограм, може собі, ну, дозволити його продати, не з'їдати, а продати. Ми можемо купити трошки дорожче. Інша людина виростила 100 кілограмів. Само собою, сума не маленька, то ми викуповуємо такий об'єм трошки дешевше. Але в будь-якому випадку ми домовляємося. Тому у нас є можливість реалізувати любі об'єми цього австралійського рака. Тому, якщо у вас є надлишок продукції, без питань набирайте, домовимось, заберемо, або ми заберемо, або новою поштою відправити, або автобусом. Тобто все вирішується на сьогоднішній момент. Ціни індивідуально обговорюємо, ціни від 1200 гривень за кілограм там, до 4, в залежності від наважки цього рака. Таким чином, буде бажання, набирайте нас, купимо вашого рака, тому що у нас, ну, банальні відповідь є, куди його збувати в любих об'ємах. Тому що коли у мене є рак, я можу за день без проблем продати 100 кілограмів. У мене стоїть черга з клієнтів, які чекають. Тому з радістю чекаю від вас дзвінка, ціну індивідуально обговоримо і доставку теж обговоримо. Дякую, підписуємось на канал і до зустрічі.